Цей рік для нашої країни був чи не найскладнішим за весь час її існування. Ми всі пожинаємо плоди сьогодні бандитської влади, яку, мабуть, своєю ж і байдужістю самі ж і привели. Ми з вами стали свідками того, якою жорстокою і нещадною є жадоба до збагачення за кошт народу. Але боротьба проти цього усіх нас згуртувала і зробила тільки сильнішими всьому світу. І найперше самим собі ми довели, що можемо бути сильними, що вміємо виправляти помилки. Ми розвіяли найбільший міф про те, що південь і північ, захід і схід України різні, і довели, що наша держава єдина і неподільна. Відрізняємося хіба що за тим, хто любить Україну і ненавидить її. Важкою ціною далося нам це розуміння, і ми у вічному боргу перед героями Небесної Сотні, перед сміливими і відданими воїнами АТО. В новий рік ми йдемо з новою державою, реформами і бажаннями працювати, не покладаючи сил, щоб втілити в реальність найбільшу мрію – це вільна, незалежна, процвітаюча європейська країна – Україна. Вірю, що зможемо. Переконана, у нас обов'язково все вдасться. В новому році хочу побажати нам усім міцного здоров'я, терпимості і порозуміння. Все залежить тільки від нас з вами. З наступаючим роком вас і Різдвом Христовим! Божого благословення тобі, мій сильний і славний український народе. Слава Україні!